Виїхав з України до війни, проживає в елітному районі Варшави і досі поставляє вугілля окупантам і виводить гроші через фіктивні компанії. На його рахунку мільйонні посередницькі угоди між українським та видобувачами вугілля з Д Н Р і Росії, як от товариство «Мелтек». Згодом усі факти співпраці виплили, а правоохоронці почали низку проваджень. Саме тому для того, щоб загальмувати розслідування, Христенко обрав найпростіший шлях – стати народним депутатом. І, як ми бачимо, це дало результат. Після того, як у медіа з'явились згадки про зв'язок чоловіків із Росією, а небайдужі громадяни почали виходити до Т Р Ц на мирні акції в знак протесту, фігуранти стали тиснути на незгодних не лише через Т Ц К та поліцію, але й через судовий механізм. Христенко та Галантерник намагаються закрити роти журналістам і відбілити свої брудні схеми. Фігуранти гучних корупційних та протидержавних справ подали позов проти популярного ресурсу Труха, використовуючи